Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні дізнаємося, як аграрії дбають про врожайність. Зокрема, про те, як реагують на виклики, а саме кліматичні, про те, як дбають про підвищення показників врожайності від обробітку ґрунту до відбору якісного насіння та боротьби зі шкідниками та хворобами. А ще почуємо про досвід вирощування енергетичних, нішевих та органічних культур. І все це на прикладі саме компанії «Епіцентр Агро». До розмови запросила Андрія Липницького, це агроном департаменту із аграрних питань ТОВ «Епіцентр К». Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, колеги, друзі.
Дякую. Дякую, пане Андрію, що долучилися до розмови. Ну, власне, наш регіон, він по врожайності займає лідируючі позиції саме на загальнонаціональному рівні. Так, якщо не помиляюсь, 65,5 центнерів з гектара. І я впевнена, що компанія «Епіцентр Агро» долучилася, скажімо так, до тих людей, котрі, до тих, точніше, аграріїв, котрі вивели нашу Хмельниччину в лідери. Але перш ніж говорити про врожайність, розкажіть нам, будь ласка, взагалі зараз, які роботи проводяться на полях кластерів?
Значить, звичайно, згоден з вами, урожайність, особливо, скажімо, в Хмельниччині, в нашому, скажімо, холдингу, в інших холдингах займає перше місце. І при тому я не побоюсь слова по всіх культурах, починаючи з ранньої групи, пшениці, ріпаки, і закінчуючи соя, пізніми культурами соя, соняшник. Ось, ну, кукурудзу як клас у нас у холдингу не було, проте на, скажімо, інших компаніях на досить високому рівні. Сьогодні ми, скажімо, приступили до збирання пізньої групи зернових культур соя, соняшник, ось, які я так уже повторюватись не хочу, проте дуже непогані результати. З мінімальними вкладеннями, ну, дуже непогані результати. На сьогодні десь стартували, залишилось в районі половини до збирання площ соя, і десь відсотків 40 залишилось соняшнику. Таким чином.
Пане Андрію, ну а тепер предметніше давайте поговоримо, як вдається досягнути таких хороших результатів врожайності. Ну, власне, можливо, навіть ви розкажете нам про ті новації, які ви плануєте впроваджувати, щоб їх навіть покращити, ці показники. Давайте розпочнемо із ґрунту, із обробітку ґрунту. Розкажіть детальніше, яка робота ведеться у цьому напрямку.
Давайте таким чином. Ну, виклики останнім часом до аграріїв, скажімо, зі сторони нашої неньки природи, все, скажімо, скрупульозніше і скрупульозніше. В плані тому, що, скажімо, останні роки, останні 10 років, на превеликий жаль, дуже велика посуха, не вистачає вологи. Ось. Дуже високі температури, які, скажімо, от в період цвітіння наливу зерна дають від'ємні показники по, скажімо, по структурі врожаю, по масі тисячі насінин, і, відповідно, змінюється в меншу сторону врожайність культури. Ось, на, скажімо, починаючи на, скажімо, під врожай 25-го року, ну, перш забігаючи наперед, компанія займається, проводить дуже великі досліди. Досліди в плані, скажімо, зменшити антропогенне навантаження на поле. Ось. Ну, раніше, ви знаєте, там, скажімо, 10 років ключовим моментом обробітку ґрунту була оранка. Оранка на всю глибину. Але виклики природи, про які я вам сказав, призводять до того, що, скажімо, на момент посіву, ну, от для прикладу, осінньої групи культур, як по ситуації цього року, ось оранка, весь цей шар, який, скажімо, обробляється 25 сантиметрів, він на момент посіву пересихає. Волога йде в силу об'єктивних причин, високих температур і взагалі нестачі, скажімо, опадів. Ось. І виходить, на момент посіву ми приходимо до того, що висіваємо сухе ложе, умовно кажучи, це зарані буде, скажімо, врожаю сходів не буде. Тобто сенсу взагалі посіву відпадає. Тому компанія, скажімо, наша компанія, наш холдинг, ось, проводить дуже великі досліди, скажімо, ну, перше за все, з мінімального обробітку ґрунту. Тобто в таких умовах без обробітку ґрунту пробуємо сіяти, скажімо, ранні зернові, це ріпаки, пшениця, без, скажімо, сівалками прямого посіву. Що це дає? Це дає, скажімо, от момент, скажімо, істини, да? Лягає вологий ґрунт, ось якийсь певний час, який достатній, скажімо, для проростання насінини, волога там є. Ось, а оскільки ми його не порушуємо, цей шар, він не пересихає. Вірніше, він пересихає, але достатньо, скажімо, для отримання сходів культури. Те ж саме ми проводимо, скажімо, з основними, ну, з ключовими нашими культурами, це і з соєю, і з соняшником. Поки що на сьогодні, ну, знаєте, воно з року в рік ситуація, скажімо, не однозначна, але проте стійким є залежність, скажімо, сходів цих культур від, скажімо, від дощу, умовно кажучи, від зовнішніх факторів. Тому всі культури, в принципі, на це позитивно відгукуються. Тому тенденція така в компанії, скажімо, менше, скажімо, порушувати ґрунт. Ось. В плані, скажімо, для посіву ранніх зернових. Але, скажімо, і інша тенденція в нас. Якщо, скажімо, ну, культури там кукурудза, соняшник потребують все-таки поглибленого обробітку ґрунту, Тому ми прийшли до висновку, що все більше і більше віддаляємося від оранки, переходимо на безполицевий, без обробіток ґрунту, без обороту, скажімо, пласту. Для цього спеціалізована техніка використовується, глибоко розпушувачі. Ось, ну, суть питання: оранка, скажімо, перегортає, перевертає шар, орний шар, і бактерії, аеробні бактерії, які звикли жити на поверхні ґрунту, там, де, скажімо, для їх розвитку потрібне повітря, плуг їх автоматично перевертає на низ, в анаеробне середовище, там, де вони гинуть. Відповідно, ці бактерії, які, скажімо, живуть на глибині ґрунту, яким не потрібно повітря для розвитку, вони в повітровмісний шар перевертаються, також вони гинуть. Також, щоб, ну, для цього, щоб, скажімо, уникнути цього явища, да, от застосовуємо, пробуємо все ще якомога більше застосовувати з року в рік, скажімо, безполицевий обробіток ґрунту. Ось, ну, результати дають про себе знати вже, скажімо, ну, останні 2 роки, як ми бачимо, що суцільний позитив від цього, скажімо, дійства.
Ну, власне, за даними Укргідрометцентру, ось такі от низькі запаси, так, продуктивності вологи у ґрунтах.
Продуктивно, так.
Він не лише на Хмельниччині, це загалом майже всі регіони нашої України страждають на це. Бачу, що ви застосовуєте такі ефективні технології, які все-таки дозволяють і, я сподіваюся, озимий ріпак посіяти, і посуха ніяк не вплине на це. І, власне, щодо соняшника теж ви зазначили, що дуже для нього є важливою ось ця волога у ґрунті.
Не лише Хмельниччину, а, скажімо, Вінниччину. От під урожай 24-го року, 2024 року ріпаку, якби ми не використовували на Вінниччині, скажімо, систему обробітку ґрунту, прямого посіву ріпаку, ріпак, 2/3 площ, вважайте, була б інша культура, ріпаку просто не було би. Ось. А так ми маємо дуже, скажімо, ну, задовільні, скажімо, результати з урожайності ріпаку, які покривають наші затрати, і є якийсь ще, скажімо, умовно кажучи, прибуток від його вирощування, умовно кажучи, так.
Підготували ми ґрунт, тепер беремося за якісне насіння. Знаю, що в одному із кластерів навіть є насіннєвий завод, мабуть, для цих цілей. Розкажіть про його роботу і наскільки якісним насінням відбірним ви користуєтеся.
Значить, у нас у двох кластерах є насіннєві заводи. Це західний кластер, це Хмельниччина, і, ну, все-таки і північний кластер, це також Хмельниччина, північна Хмельниччина, це сюди в Шепетівки. Ось завод Машини очисні Кімбрія, от, зроблені по, скажімо, років 5-6 назад по останньому крику техніки, як кажуть, от, за викликами ось, потреб наших агрономів. Калібровка, починаючи з калібровки насіння. Ну, ви знаєте, насіння повинно бути любої культури. От, завод цей здатен калібрувати, здатен чистити сою, пшеницю, ріпаки. Ось, умовно кажучи, колись і гарбуз, така був нішова культура. Ось, теж також була така можливість працювати. Кукурудза, соняшник. Ось всі культури практично, які вирощуються в холдингу, цей завод може готувати. От. Калібровка культури, значить, відбирається, ну, скажімо, по зернових, та по всіх культурах відбирається тільки середнє по масі, скажімо, насіння. Ось, відмітаються всі, скажімо, половинки, всі недорозвинені насінини. От, на виході отримуємо тільки масу стабільною, скажімо, масою посівного насіння. Ну, що, по суті, самого насіння. Ось. Далі йде в цій лінії замкнутий, скажімо, протруювальна система.
Угу.
Система протруєння насіння. Протруєння насіння може бути багатокомпонентна. Ось, ну, якщо, наприклад, соя, ось, да, то йде неорганічний протруйник, і до неорганічного протруйника застосовується інокулянт. Ось, система заводу здатна, скажімо, інокулянт через певний час, вірніше навпаки, спочатку йде протруєння фунгіцидним протруйником, через певний час по лінії вприскується інокулянт, і насіння на виході, скажімо, получається, протруєне виходить, да, ось з нанесенням фунгіцидного протруйника і, скажімо, інокулянту. Тобто готове до, як кажуть, до вживання, до посіву.
Пане Андрію, я вам дуже дякую.
Таким чином.
Ось це протруєння дуже важливий такий елемент, скажімо так, підготовки насіння до посадки, адже воно забезпечує захист, як-не-як від шкідників, від хвороб. А ось за даними навіть за звітом Держпродспоживслужби України та фітосанітарного відділу, здається, стану сільгоспкультур, я перепрошую, там же ж зараз навіть, наскільки мені відомо, є хвороби, поширюються навіть от Хмельниччина увійшла до того переліку кукурудзи. Є така проблема, є проблема із ранніми сходами ріпаку. Тобто все-таки не вдається повністю убезпечити за допомогою протруювання. Чи це проблема в чомусь іншому?
Значить, ми, як компанія, прийшли до такої, скажімо, до такого висновку, до такої базової протруйки насіння, враховуючи, звичайно, скажімо, зараженість ґрунту, як ви кажете, по всіх кластерах, ми обов'язково додаємо інсектицидну протруйку, протруйник при, скажімо, посіві, скажімо, тих же зернових, любої культури ми додаємо інсектицидний протруйник. Тому що дійсно зараження, скажімо, у ґрунті ґрунту, зараження ґрунтовими шкідниками дуже велике. Інколи навіть перевищує порог шкодочинності. Ось, якщо, наприклад, не зробити цю операцію, воно, звичайно, екологічно як несе на собі, скажімо, певне навантаження, і екологічне, і, скажімо, і соціальне, мовно кажучи. Ось, але без цієї операції життя підказує, що отримати урожаї практично все менше і менше природа нам надає такої можливості.
Давайте поговоримо, чим насичуєте саме родючий шар української землі, так, як ви допомагаєте йому землі бути більш такою плодовитішою. Зокрема, знаю, що напрямок такий є в агрокомпанії, як компостування. Розкажіть детальніше, чи у всіх кластерах вже це діє?
Звичайно, в нас, скажімо, там у кластерах чи в господарствах, умовно кажучи, де є велика рогата худоба, де є товарні, молочно-товарні ферми, ну, накопичується велика кількість гною, так, кожен день, який збільшується. Тому виникає, ну, соціальна напруга, от, навколишнє середовище від цього страждає, умовно кажучи. Ми, компанія, вирішили перейти, скажімо, робити компости. Для цього там, де поблизу товарних ферм, закладаються компостні кагати із гною, скажімо, з добавками певними, скажімо, мікроорганізмів, соломи. Ось. І на протязі через 2,5 місяці утворюється компост. Ну, компост знімає, так як я вам <laughs> на початку сказав, дуже великі негативних питань знімає, там і соціальних викликів, і, скажімо, навколишнім середовищем, захистом. Але, крім того, внесення компосту на поля дає підвищення врожайності. Зокрема, додається органічна, скажімо, речовина, додається азот, фосфор, калій, ось, мікроелементи. В зв'язку з цим є ріст і, скажімо, серйозний ріст, скажімо, врожайності основних культур. Ну, настільки компосту у нас, скажімо, настільки багато, щоб, скажімо, всі поля їм, скажімо, обробляти. Але все ж таки ключові культури чи основні культури, які найбільше відгукуються до органічного добрива, ось, плануємо, розпочинаємо, скажімо, ту роботу в цьому напрямку. Це господарство все ж таки тієї Хмельниччини, тому що тут залишилась молочно-товарна, скажімо, ферма, умовно кажучи. Так що Хмельниччина все родючіша і родючіша і родючіша.
Ну, власне, ми маємо сюжет про те, як відбувається компостування, зокрема у Чемерівцях.
Від початку повномасштабного вторгнення ринок мінеральних добрив вітчизняного виробництва скоротився в половину. Іноземні постачальники в рази збільшили вартість. А кожен господар землі знає, що не буде врожаю без добрива. Проблеми сьогодення у компанії «Епіцентр Агро» вирішують самостійно. Відтак на Хмельниччині запустили виробництво компосту.
Це біота в поле, це органіка, яка дасть не тільки поживу в ґрунт, дасть, а дасть нам і структуру ґрунту. Бо гній – це є органіка, який дасть структуру, покращить структуру. На превеликий жаль, яку ми з роками, з внесенням мінеральних добрив і сівозмінами почали втрачати. А це нам поверне. І ми на сьогоднішній день плануємо десь порядка до 1000 гектарів цієї осені під основний обробіток внести.
В компанії «Епіцентр Агро» обрали найкращий спосіб – аеробний. Це коли в процесі переробляння за допомогою аератора в бури додають кисень і вже за кілька місяців отримують готовий компост.
Сам процес він триває десь порядка 2 місяців. Раз в 8 днів проводимо аерацію. За рахунок попадання кисню бактерії переробляють органічні речовини, піднімається температура, ну, вологість повинна там теж зберігатися 50-70% того, щоб добре бактерії працювали і переробляли органіку.
Отриманий компост перевіряють лабораторії на вміст корисних елементів, які допомагають збільшувати врожайність.
В тоні компосту є 9, 10 до 11% азоту, від 11 до 16%, дивлячись, який кагат, фосфору і калію є від 16, від 15, навіть можна сказати, до 30 навіть. Всі бурти в нас позначені, записують, проводяться заміри температурного режиму.
Задля аерації було закуплено додаткову техніку та збільшено кількість робочих місць.
Ручний обсяг переробки гною на 4 локаціях у нас буде становляти десь 16 тонн гною. Ми думаємо планово 15-16 тонн гною переробити. Тобто, якщо співвідношення 1 до 50, то буде, ми повинні виробити 7-8 тисяч тонн компосту.
Якісний компост вносить мільйони спор корисних бактерій та грибків, які оновлюють ґрунтову мікрофлору. Таке оновлення є природним процесом, оскільки високі та низькі температури впливають на ґрунт і призводять до загибелі багатьох мікроорганізмів. Тому, вносячи якісний компост, компанія «Епіцентр Агро» оновлює мікрофлору, яка в свою чергу покращує біологічні процеси ґрунту. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Повертаємося до спілкування у студії. Сьогодні спілкуюся із Андрієм Липницьким, це агроном департаменту із аграрних питань ТОВ «Епіцентр К». Говоримо про те, як підвищити врожайність українських полів. Зокрема, побачили, як за рахунок органічних добрив це збирається Це роблять, точніше, вже у Чемерівцях. Отже, там щодо, пане Андрію, щодо процесу компостування, мало того, що є певна своя рецептура, так, аби цей компост виготовити, то ще й мають бути певні вимоги місця, де це має відбуватися. Я зрозуміла, ну і судячи з того, що товарно-тваринні ферми, молочні ферми не скрізь є на кластерах, відповідно, це компостування може бути тільки у певних умовах, так, на певних локаціях.
На певних локаціях. Ви абсолютно праві. Да, місце вибору, ну, ви розумієте, що кожен день виникає певна кількість, скажімо, органічної речовини відходів тваринництва. Це є номер один, скажімо, складових для виготовлення компосту. Звичайно, для цього, скажімо, щоб компост вийшов, треба, скажімо, щоб був органічна речовина. Далі додається солома для суміші і, скажімо, перемішування компосту ось на протязі, там, скажімо, раз, умовно кажучи, два рази в тиждень, в залежності від того, як іде температура. Ключовим питанням у приготуванні компосту це не дать, скажімо, перевищення температури, там 55-58 градусів, це критична температура, ось при якій гинуть самі бактерії, які, скажімо, умовно кажучи, і утворюють цей компост. Тому аератори, так звані, ключові моменти органіка і, ну, органіка і солома, і відходи органічної, скажімо, тваринних ферм. Оце ключові моменти, які, скажімо, які маті можна отримувати дуже якісну і дуже достатню кількість компосту.
Пане Андрію, раніше було в планах використання соєвої та ріпакової соломи для утворення цих компостів. Як наразі дотримуєтеся цих планів? Чи, можливо, вже десь використовуєте?
Дуже там ріпакова солома, соєва солома, ось, кукурудзяна солома. Вся ця солома здатна, скажімо, утворити компост. Ми в процесі пошуку. Ми впевнені, пройшли досліди, скажімо, на базі своїх господарств, там, де компости працюємо, на базі наших колег, ті, що на ринку більш раніше вже з компостами працюють. Ми поки що працюємо із пшеничною соломою. Але досліди закладають, продовжуємо з ріпаковою, з кукурудзяною, з соєвою. Може, ми щось нове втілимо, скажімо, технології приготування компосту. Одним словом, наш науковий відділ працює дуже активно над цими питаннями.
Я знаю, що буквально у липні, можливо, і ще пізніше проводилися відповідні такі дні поля, де відбувалася серія досліджень демонстраційних ділянок. Отже, зокрема, і на західному кластері «Епіцентр Агро» у Чемерівцях, про які ми сьогодні вже згадували, теж відбувалися такі демонстрації. Скажіть, з якою метою вони відбувалися? І, власне, як це допоможе у перспективі, знову ж таки, покращити ті показники врожайності, про які ми сьогодні говоримо?
Значить, у нас в кожному кластері є науковий відділ, знову ж таки, не хочу повторятися, вертаюсь до наукового відділу, який веде ці питання. Ну, скажімо, є дуже багато сортів гібридів, наприклад, там, скажімо, кожної культури, ну, ріпаки, там, пшениці сорти. Для визначення, який, скажімо, сорт, це світова селекція, це, умовно кажучи, Європа з усього світу гібриди, з усього світу сорти, які в даних конкретних умовах господарства, ви згадали за Чемерівщину, в умовах чемерівців, які дасть найвищі показники врожайності і найкращі показники зерна. Тому такі мілкоділянки, невеличкі досліди закладаються в кожному кластері. Звичайно, до них застосовується звичайна прийнята в кластері технологія. На момент збирання окремо збирається кожна ділянка, кожен сорт чи гібрид. І приймається тоді, скажімо, рішення, умовно кажучи, чи, скажімо, наскільки цей, ну, в залежності від рівня від певного там, де, скажімо, середня врожайність по кластеру, в більшу сторону, який гібрид, скажімо, яке місце зайняв, обговорюється кожен гібрид для прийняття рішення, чи його закуплять насіння, чи не закуплять. Якось так. І взагалі, скажімо, кукурудза, соняшник, кожної культури очікується чи не очікується, а враховується потенціал в даній зоні, в даних умовах.
2023 рік довів, що ріпак, соя та соняшник посідають перші позиції у прибутковості та економічних результатах для виробника. Тож цікаво, що ви робите для, можливо, покращення вирощування цих культур.
Дуже гарна тенденція, але питання виникає, що в них дуже спільна хвороба є, да? Склеротинія склеротіорум, біла гниль так звана, яка пошкоджує кожну з цих культур. Тому, ну, якось, якщо б росли ці культури, треба, скажімо, умовно зробити відповідну сівозміну. Сівозміні, скажімо, треба ввести злакові культури. І не одне поле, а два. Тобто, ну, якщо взяти ротацію сівозміни, короткоротаційні сівозміни, треба додати, скажімо, на протязі от, між цими культурами десь вклинить дві культури. Тобто озима пшениця і кукурудза. Кукурудза, яка, от, скажімо, ну, ви знаєте, в умовах війни, скажімо, продажа була дуже, скажімо, не налагоджена. Ось з Одеси проблема була продавати, скажімо, кукурудзу. Тому ми, скажімо, врожай 24 рік її не вирощували практично. Ми, скажімо, плануємо її вирощувати, скажімо, під урожай 25-го року. Для цього, скажімо, підготували, скажімо, власне насіння, це відомих світових брендів. Ось, зробили, ну, провели своя лінійка гібридизації є.
Виростили це насіння, воно у нас, скажімо, вже готове під посів у 25-му році. Тому ми зараз, якби, скажімо, переглядаємо ці площі в сторону збільшення кукурудзи, скажімо, порядка десь 22-25 тисяч гектарів вводимо кукурудзу, якби не вводимо, а вертаємо її назад, тому що, ну, скажімо, рік вона випала у нас. Були органічні культури. Ну, порахували, що, скажімо, це ж реалізація, це окремі культури. Реалізація хромає. Війна всі карти нам переплутала. Можливо, ми до них вернемося, але ми зараз як одійшли трохи від органічної культури і, скажімо, перевели короткоротаційний сівозмін. Короткоротаційна сівозміна – це соняшник, ріпак, пшениця, соя. Кукуруза, надію, що буде, ми плануємо її ввести, скажімо, наступного року, під урожай 25-го року. Але поки що отака, скажімо, маємо наслідки, ну, одне за одне, багато склероції, умовно кажучи, і, ну, якби хочемо вийти з цієї спіки.
Отже, пане Андрію, давайте підіб'ємо підсумки сьогоднішнього ефіру. Насамперед, скажіть ключові фактори врожайності полів. Які вони?
Значить, перший момент. Відходимо від оранки, вводимо безполицевий обробіток ґрунту, глибоке розпушування. Друге питання, як можливо і де можливо, на яких культурах можливо, треба максимально вводити прямий посів. Для цього, відповідно, ну, питань, скажімо, вести так словами не можна, для цього треба, відповідно, закупляти техніку. Але від спочатку мілконасінні, це ріпак, пшениця, на другому черзі соя, пробувати соняшник, пробувати вводити прямий посів. Третє питання, скажімо, зменшення норми висіву озимих культур, зокрема пшениці. Для цього повинне бути зерно, насіння зерна відкаліброване. Ось, і також переходить на прямий посів. Ось, з меншими нормами. Відповідно, економія самого насіння, ну, по масі це в два рази, майже в два рази. І, відповідно, кількість протруйника також буде йти менше, ну, затрати на гектар менші, тим же самим результатом, скажімо, по крайній мірі, на весну наступного року. Ну, це такі ключові моменти, про що ми сьогодні з вами говорили.
Я вам дуже дякую, пане Андрію, за те, що долучилися, за змістовну розмову, за те, що дбаєте про продовольчу безпеку у такий складний для України час. Дякую вам. Говорили сьогодні про збереження родючості української землі. Як бачимо, шанобливе ставлення, яке ґрунтується на невтомній праці, дає омріяні результати. Нам є чим пишатися та до чого прагнути. На все добре.